Доброго дня вам, любі друзі! Хочемо показати вам роботу фрези. Трактор Д Т З і фреза Д Т З. Хочемо показати вам, як воно буде працювати. Там ми посадили, зараз ми вчіпимо, покажемо вам, як ми посадили кавуни. Вони в нас сходили, не сходили, в общем, кавунів нема, росте лише буран. Не хочемо, щоб буран ріс, викосювати його. Хочемо перебити фрезою і покажемо. От ми приїхали на цей участочок, де в нас кавуни мали бути. О, відрегулюємо зараз чуть-чуть фрезу, бо у нас, якщо ми нагору будемо брати, вона буде нормально. Ну, рівніше буде стояти. Але в нас тут не буде розвороту. У нас тут фасоля, цибуля, бураки. Все. А внизу от у нас там є де здати, розвернути. В общем, та будемо вверх, униз фрезувати, нагору виходити просто так. Зараз чуть-чуть ми її підкрутимо і будемо працювати.
Я знаю, що будуть питання задавати, чи нагору він потягне цю фрезу. От я остановився і ми вирішили зняти. Зараз я зійду вниз раз і потім буду нагору йти. Оператор зніме, побачите, як нагору йде. В принципі, різниці він аж не чувствує. Перший раз я зійшов, передній міст не включав. А потім здаю назад, думаю, щось він буксує. У нас така гора, що він геть і без фрези, без плуга на гору буксує сам, не говоря, щоб щось ще тягнути. А от з ведучим передком, да, так ми і рішали купляти. Без ведучого передка в нас тут нельзя. Хіба що так просто лиш покататися, а іначе не вийде. В общем, ми зараз зійду я вниз, а потім нагору вам покажу, як він іде й нагору з фрезою.
Хочу розказати, що от може хто-то спитає, чи гріється, бо на дворі півліта, считай, от, пожалуйста, температура шістдесят вісім градусів у роботі. Грітися не гріється, все нормально. То печем далі. А тепер, дорогі підписники, може хтось скаже мені, може я щось неправильно, може що. Чого так дуже трусе фрезою? Чи в нас земля така? Чи от може камера зняла так, і може звук був, як нею кидає. Чи це в нас земля така, чи це я щось неправильно роблю. Може хтось підскаже. Бо як дивлюсь на других відео, може в людей супісок який, що наче так легко воно йде, не, не трусе нею. А тут нею кидає, як наче, я не знаю, і це ми не на всю глибину, це на лижах. Зробили якісь примітивні ми лижі тут. В общем, ну я так зрозумів, що треба таке, напевно, робити опорні колеса. Мені кажеться, що на опорних колесах буде йти за цим колесом більш по твердому. Ну, легше, я думаю, тракторів буде її тягнути, не так буде цей. Трусити може нею. От такий ми кусочок зробили, це пар. У нас вже вийде на той рік, напевно, будемо картоплю садити. Ну, що посадимо, то й буде. Це, це думаємо зараз одно, а на весну друге. Раніше це ми все робили мотоблоком. Це не то, що тільки це, а цей весь огород, отак, скільки видно, це все було. Все робили мотоблоком. Так що. А тепер тракторцем. Тракторець, хто хоче такого, можете купляти. На гору лізе. Я не думаю, що в когось є більші горбки тут, аж чим у нас. Може, звісно, є. Ну, у всякому случаї, я думаю, що його хватить. Думаємо ще придбати культиватор, тому що всі думають, як є фреза, то культиватор не нужен. Але я вважаю, що нужен. Якщо ми придбаємо культиватор, тоді ми зробимо відео і покажемо для чого. Бо є різні ситуації, для чогось нужен культиватор, для чогось нужна фреза. На то воно все і розчитано. Все, дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.